Привіт, любі малята! Сьогодні ми з вами поговоримо на дуже важливу тему – як бути другом для природи. Бо природа – це не просто дерева, квіточки і пташки. Це наш великий дім. А друзі завжди піклуються одне про одного, правда? А ще сьогодні ми згадаємо добрі слова одного мудрого вчителя Василя Сухомлинського. Він дуже любив дітей і природу і навчив нас бути добрими й уважними до всього живого. А зараз послухайте одну коротеньку історію. Маленький хлопчик ішов стежкою і побачив квітку. Вона ніжно виглядала з травички. Поруч лежав камінець. Хлопчик підняв камінець і поклав його трохи далі, щоб квіточці було зручно рости. І квіточка ніби посміхнулася. Як ви думаєте, чому хлопчик вчинив так? Так, він друг природи. Він не зірвав квіточку, не кинув камінь, а допоміг. Бо друзі не шкодять, а допомагають. А зараз давайте разом скажемо та покажемо і виконаємо руханку «Я друг природи». Повторюй за мною. Я друг дерева. І обіймаємо уявне дерево. Я друг травички. Присідаємо і наче гладимо долоньками травичку. Я друг пташки. Давайте помахаємо ручками, наче це крила. Молодці. Я друг усього живого. Давайте покажемо серденько. А тепер послухайте кілька простих правил, щоб бути другом природи. Не ламай гілки. Дерево не може сказати «ай», але йому боляче. Не сміти на землі, адже природа дуже любить чистоту. Не лякай тваринок, бо навіть найменші жучки бояться крику. Поливай квіти, саджай рослини, допомагай пташкам узимку. Це маленькі, але дуже добрі справи.
Пам'ятай, малюк, ти маленький, але дуже важливий друг для великої природи. І якщо кожен з нас буде дбайливим, світ стане кращим, чистішим і добрішим. А як казав Василь Сухомлинський, серце дитини чуйне до краси природи. Тільки треба навчити бачити цю красу. Бачити, любити, берегти – ось що означає бути другом. До нової зустрічі, мої друзі. Дякую вам за увагу. Бувайте!